Всім привіт! Ви на каналі Поки Молоді.
Нас звати Юлія та Сергій, і ми раді з вами познайомитися, якщо ви дивитесь наше відео вперше.
І в цьому випуску ми познайомимо вас з чарівним мальовничим Закарпаттям.
Ми відвідаємо справжнє диво – Закарпатське море. Будемо слухати вранці шум річки з тераси інстаграмного будиночку, який не коштував всіх грошей світу. Здійснимо подорож у часі в атмосферному музеї архітектури та побуту та перевіримо свою витривалість в поході до загадкової вежі на вершині гори. Ну і який же випуск без поради, де можна скуштувати найсмачнішу форель в Карпатах. Цього разу ми вирішили дослідити самобутню Закарпатську область. І обрали ми для цього село Колочаву. Якщо ви їдете власним авто, то можете не переживати, бо дороги тут за декілька років до війни встигли збудувати відмінні. А з таким видом з вікна рухатись по ним взагалі суцільна насолода. Але ж і громадським транспортом потрапити в Колочаву дуже просто, бо приїхавши потягом в Ужгород, Мукачево чи у Воловець, можна автобусом дістатись Колочави. Колочава по карпатським міркам доволі велике село, в якому проживають близько 7 тисяч людей. Село Колочава розташоване на території Національного природного парку Синевир. І якщо помітите придорожній інформаційний стенд з локаціями для відвідування, то навіть з нього стане зрозуміло, що в Колочаві є що подивитись. Але чудовими гірськими краєвидами Колочави ми ще встигнемо намилуватись, а натомість пропоную розпочати цю подорож з найголовнішої локації, заради якої ми сюди і приїхали. Але перед цією родзинкою хочемо показати просто гарне місце, яке ми не змогли оминути. Так, це звичайний підвісний місточок, який можна знайти, напевне, у кожному селі в Карпатах. Але ж оцініть, який фантастичний вид відкривається з нього на гори та стрімку гірську річку. І коли довкола вся ця краса, то одразу починаєш розуміти, що з Колочавою ми не прогадали. Далі ж по нашому маршруту запланована локація, яка була поміж тих, що відмічені на інформаційному стенді нацпарку Синевир.
Дуже часто в інших блогерів бачив, як вони рекомендують відвідати центр реабілітації бурого ведмедя, оскільки він знаходиться якраз на шляху до озера Синевір, до такої визначної якби локації туристичної в цьому регіоні. А ми ж прямуємо до іншої локації, а саме до Теребле-Ріцького водосховища, і на шляху до нього можна відвідати центр реабілітації хижих птахів.
Координати даного центру, який називається Сапсан, як завжди залишаємо в описі під відео.
Виявляється, що цей реабілітаційний центр – це лише невеличка будівля з 5 вольєрами. Жодних птахів ми не побачили, дуже спекотно, вони всі сховалися. І тут нема ніякої каси або щось таке, де можна пожертвувати, дати гроші на корм тваринкам. Ну, нема що казати, бо ми нічого не бачили. <laughs>
Коротше, вирішили ми поїхати на доволі популярну локацію поблизу Колочави, а саме на Теребле-Ріцьке водосховище, яке ще пафосно називають Карпатським морем. І от до моря тут дороги геть зовсім немає. Тут одні суцільні ями. <laughs> Можливо, треба було навіть йти пішки.
Закарпатське море знаходиться у 8 кілометрах від Колочави, і десь третину цього шляху можна проїхати по відремонтованій дорозі. А от вже далі починається справжнє випробування для тих автівок, яким давно не робився техогляд. Ну, все ж таки повільно і при великому бажанні доїхати можливо. Що ж, ще трохи пройшовши, ми нарешті побачили це рукотворне диво. З висоти схилів водосховища видно його розміри. І, може, камера не передає цих масштабів, але тільки уявіть, в довжину Теребле-Ріцьке водосховище має 9 кілометрів, а в найширшому місці цілий кілометр. Це справді немало. Але як тільки ми почали спускатись все ближче до води, то наш подив від краси цього місця змінився на шок від того, наскільки воно засмічене.
Місце надзвичайно гарне та має величезний туристичний потенціал. Але це сміття псує будь-які враження. Ми не знаємо, чи це просто після зливи так, чи це відбувається постійно ось така ситуація. Але ми бачимо на задньому фоні місцеві, які просто купаються у цьому бруді, вони взагалі не звертають на це увагу, і це дуже вражає в поганому сенсі, звісно. Люди, давайте щось робити, зберігати природу.
Насправді часто проводяться толоки по прибиранню берегів, але після паводків у водойму знову наноситься купа пластику та різного сміття. Ми навіть бачили трупи тварин.
На Теребле-Ріцькому водосховищі є декілька поінтів з гарним краєвидом. І от зараз ми приїхали на перший з них, і тут, як Юля сказала, дуже погана ситуація зі сміттям. Тому ми зараз вирушаємо на інший поінт і дуже сподіваємося, що там ситуація з цим буде набагато краще, і ми отримаємо ті враження, на які сподівалися.
Ну що ж, наші сподівання виправдались в повному обсязі. І тут не треба слів, просто подивіться на цю красу.
Збудували дане водосховище, яке ще називають Вільшанським, в 50-х роках минулого століття. І, до речі, вода з озера Синевир також наповнює Теребле-Ріцьке водосховище. А от середня глибина становить близько 10 метрів.
На другому заїзді тут є навіть альтанки, де можна посидіти. Тут є місце для шашличку і такого іншого багато кострищ, але тут люди дуже насмітили. Але все одно звідси просто найдивовижніший вид на це Карпатське море.
Перед поїздкою на водосховище рекомендуємо запитати у місцевих жителів, чи воно не спущене або чи не пересохло, бо влітку таке буває, і щоб потім не засмучуватись, то краще це з'ясувати заздалегідь. Ну а ми повертаємось назад в Колочаву, щоб показати наше житло на найближчі пару днів – шале у Шмулиги.
Ми оселились в Колочаві, і в нас тут буде дуже пафосний готель. Ви тільки подивіться на це. Це дуже стильно, модно, і зараз я вам ще покажу, що там всередині. Ми самі в захваті, оскільки ми знаходимося прямо коло річки. Це дуже гарно і треба лише побачити, який там вигляд. Ходімо, покажу.
Вид справді був неперевершений. Прокидаєшся, а з вікна така краса, наче це якісь фотошпалери. Саме за місце розташування ми обрали цей готель.
В нас тут є власний вихід до водички, до річки і власна тераска. І це ще не все, оскільки треба зайти до нашого цього будиночку і подивитися, що є там. Ходімо. Наче цей будиночок здається трохи таким замалим, але це не так. Він доволі просторий. На другому поверсі там просто наше ліжечко на двох. Тут у нас є диванчик, є якийсь шкафчик з рушничками. Тут в нас навіть містилась ціла кухня. У нас є холодильничок, мікрохвильова піч, стіл та аж 4 стільчика. Тут у нас є чайничок, є купа посуду. Тут всюди є посуд. І, до речі, нам власниця цього готелю дала навіть вино на пробу, цілий літр. Тут є плита електрична, тобто можна буде приготувати собі їжу. Звичайно, у нас є тут санвузол, тут просто душ і все так мінімалістично, по-простому, але сам вид – це просто вау.
Але не тільки вид тут вау, але і ціна. Ми встигли забронювати всього за 1500 гривень за ніч, але лише на дві ночі, бо бронювання розписано на тижні, а то і місяць наперед. Наш ранок почався дуже ліниво з кави на терасі, бо в такому місці неможливо інакше.
Але недовго тривало наше єднання з природою, бо в нас була купа планів на цей день. Колочаву називають селом 10 музеїв, тому ми як блогери не вправі не показати найкращі з них.
Сьогодні ми завітали до музею Скансену, що знаходиться у Колочаві. Дуже радимо це місце для тих, хто хоче відчути дух історії та подивитися на старі хати.
Музей архітектури і побуту «Старе село» знаходиться майже в центрі Колочави просто неба і налічує близько двох десятків житлових і господарських будівель. Територія музею доволі велика, але без екскурсії можна потрапити не до кожної хати, хоча і тих, що відкриті, вам вистачить на декілька годин прогулянку. Біля входу є карта музею, яку рекомендуємо сфотографувати.
Оце вішаки, оце дизайнерське рішення. О, диви, там ще рога.
Музей відображає культури бойків, гуцулів та лемків, а також через архітектуру передає настрої, коли Колочава перебувала у складі різних держав. Окрім житлових приміщень, де ретельно відтворено побут наших предків, що жили в таких хатах 150-200 років тому, в музеї дуже цікаво оформлені тематичні хати. Наприклад, є хата чоботаря та бондаря, де через деталі передано суть даних ремесел та їх складність, бо це все була виключно ручна праця. Ще з цікавого була сільська школа, де діти різного віку навчались в одному класі, та ще й по церковним книгам. Є ще хата Бірова, типу сільського голови, який жив трохи заможніше за інших, лазня та водяний млин. На початку ХХ століття кожен десятий житель Колочави був євреєм, тому в музеї є єврейський молитовний дім та корчма, що відображають життя та побут цієї частини населення.
Можливо, якщо ви були у Львівському скансені в парку Шевченка або в Пірогово в Києві, то вам вже буде не так цікаво, але все ж таки тут є своя магія цих гір, які довкола, і все одно я вважаю, що треба відвідати таке місце. Тим паче, що ціна тут всього якихось 120 гривень з дорослої людини. Тому підтримуйте такі місця, ходіть обов'язково сюди, і вам, я сподіваюся, що сподобається.
Так, гори і справді додають колориту цьому музею, де можна здійснити, хоч і уявну, але подорож у часі.
Але все ж таки цей музей може бути цікавим, оскільки окрім 200-річних і більше навіть там хат старих, тут є також невеличка ділянка, де є музей вузькоколійки карпатської. Тобто тут виставлені потяги та різні автівки, які також були переставлені на рельси, щоб також рухатись по ним. Зараз я вам це також покажу.
Вузькоколійка, як зрозуміло з самого слова, означає, що колія просто вужча, адже в горах складно прокладати залізничну колію стандартного розміру.
Багато хто сюди приходить саме заради колочавської вузькоколійки, що є справжнім брендом Карпат. Тут представлені декілька вагонів. Вагони для перевезення людей, для транспортування лісу, радянський товарняк та навіть вагон «Швидка допомога».
Хоч це і трохи дивно бачити Волгу на рельсах, але, як заявляють екскурсоводи, то всі експонати, потяг та автомобілі в робочому стані.
Наразі вагони загорожені і ви не можете прямо всередину зайти, але хоча б позаглядати можна, там є експонат.
Звичайно, ми так і зробили, але там не було нічого цікавого. Але нам все ж таки вдалося натрапити на один відкритий вагон в ретро-стилі. Ну що ж, вирушаємо далі досліджувати Колочаву. Ще один музей в самому центрі Колочави, який можна відвідати безкоштовно, це церква Святого Духа 1795 року побудови. Вона дуже гармонійно доповнює експозицію музею «Старе село», хоча і знаходиться трохи віддалено від нього. Ну а ми вже суттєво зголодніли, тому їдемо поїсти чогось смачненького. І як завжди, найкраща ідея в Карпатах – це скуштувати місцеву форель, яку ви самостійно впіймаєте. Для цього ми обрали Колочавське форелеве господарство по вулиці Волошина. Ну що ж, декілька хвилин і величезна, свіжа виловлена, екологічно чиста форель на 1 кг і 100 грам відправляється на приготування. До речі, ви знали, що форель може жити лише в чистій воді, тому можна бути певним в її якості.
Ми приїхали до форелевого господарства, яке так просто і називається форелеве господарство. Знаходиться воно в Колочаві по вулиці Волошина. Воно знаходиться прямо коло річки, тут доволі затишно, все таке новеньке, чистеньке, багато цих струмочків, де можна виловити форель, ловити її буквально <laughs> якихось пару хвилин. От, але що тут вражає найбільше, <laughs> ніж цей інтер'єр, весь цей заклад, то це ціна. Бо 100 грам форелі тут коштує 65 гривень, тобто за кіло це 650 гривень. Ми вже багато де їли форель в Карпатах, от можу сказати, що це прям дуже дорого по місцевим міркам. Але сподіваюся, що воно хоча б того буде варте і буде смачно.
Ми взяли порцію картоплі, компот та салат. Меню тут дуже скромне, але ж і ми приїхали не за кулінарними витребеньками, а просто поїсти смачної риби. І це все разом з рибою нам обійшлось трохи менше, ніж 1000 гривень.
Ну що, звісно, вона смачна, дуже така ситна, м'ясо таке прям соковите, вона тут прям відгодована, така жирненька. Бо ми в інших місцях їли, і там вона була не така прям поживна, а тут прям вона величезна, і м'ясо трохи от відмінне від тих, що ми їли. Але кожний мій шматок новий, що я кладу у рота, я постійно згадую про її ціну, і воно мені прям не лізе, бо це прям дуже дорого. А так все відмінно.
Можна безкінечно жалітися про ціну, а можна просто насолоджуватися кращою рибою, яку ми їли в своєму житті. Я обираю друге.
Коли під вечір спала спека, ми пішли знову гуляти по Колочаві. Адже тут, куди не підеш, всюди буде гарно. От тільки погляньте та відчуйте цей вайб Карпат.
Ми поспілкувалися з місцевими жителями та дізналися, що Колочава знаходиться на 600 метрах над рівнем моря, що робить повітря цього місця найчистішим в Україні. А що стосується сміття, про яке ми говорили раніше, то це досить велика проблема, про яку вони знають. І так як місцева річка впадає і в Дунай, то це проблема не тільки України, але й всієї Європи. Тому Єврокомісія вже виділила 15 мільярдів євро на побудову 3 сміттєпереробних заводів.
Колись 10 років тому ми були в трьохденному поході, після якого купались ось саме на цьому місці. І ці гори та їх краса так і манила нас знову поринути у ці безкрайні простори. Але спочатку нам треба переїхати в інший готель і відпочити. На наступні дві ночі ми обрали готель удвічі дешевший за шале, всього за 750 гривень за ніч, але не менш комфортний, та який також знаходиться прямо біля річки. А ще тут дуже приємна територія, є альтанка, де можна поїсти, і дуже радимо замовити щось скуштувати у господині Олени. Вона готує смачні домашні страви по дуже приємним цінам. Назва цього готелю – Коло гір, і вона повністю себе виправдовує, бо гори справді дуже близько, та й з нашого вікна був гарний вид. Номери тут простенькі, але чисті і з власним душем та туалетом, а ще й з виходом на балкон. Нам справді сподобався цей готель, який не вартував купи грошей та повністю відповідав нашим вимогам. Відпочивши на ранок наступного дня, ми зібрали наші наплічники та вирушили в довгоочікуваний похід.
Як можна бути в Карпатах і не сходити хоча б в коротенький, легенький, але похід? Тому сьогодні ми відправляємося на гору Топас. Я справді не знаю, яка її там висота, потім напишу, але сподіваюся, що це буде дуже цікавий похід, оскільки позаду вже дуже гарно.
Види справді були наче з якихось фото з інтернету, а це ми тільки пройшлись якихось 15 хвилин. Стежку, якою ми йшли, порекомендував нам власник готелю, нібито вона коротше за іншу, яка була подалі від готелю і якою ми хотіли підійматися. І тут, трохи забігаючи наперед, скажу вам, що не раджу стежку, якою пішли ми, а лишаю координати, де треба починати похід іншою легшою стежиною.
Для мене даний похід – це своєрідний виклик, тому що в мене була операція на стопі, потім в мене там розійшовся цей шов, нога ще досі набрякша, мені дуже важко в цілому йти, але я прийняв цей виклик і ми, я впевнений, подолаємо цю відстань і піднімемось на саму гору.
Я 1,5 місяця майже не ходив, і мені дуже хотілося щось собі довести, але тільки-но ми зайшли в ліс, то одразу почались пригоди. Ну, по-перше, стежка стала наче ця жаба. Ніби вона на карті є, але ніхто її не помічає. Потім Юля сильно впала і забилась, і з нею впала наша мотивація, ну і ми ще й заблукали. Тож краще обирайте перевірені та промарковані маршрути.
Якщо бути геть відвертим, то цей підйом прям був занадто складним. Ми пішли тропою, яка вела прямо від нашого готелю. Тобто це не основна якась тропа, вона була дуже різка, крута. І ми проходили через ліс, дуже густий, тропа заросла. І це було дуже складно. Зараз ми вийшли нарешті на хребет, тут трохи полегше. Вже бачимо цю вежу, сподіваюся, що ми все ж таки дійдемо, бо ми якісь слабенькі. Геть.
Хайкінг то, звісно, корисно, але шкода, що ми займаємось ним дуже рідко. Але види довкола майже повністю компенсували наші страждання. Ми вже так багато відвідали місць в Карпатах, ходили в походи з ночівлею, підіймались на найвищі вершини, але кожного разу, коли ми бачимо цю красу, це ніби вперше. Далі йти було трохи легше. Тропа була кам'яниста, а на горі виднілась металева вежа, яка й була нашою ціллю. Хоча мухи, які нас постійно супроводжували, трохи все ж заважали. І як тут люди на цій полонині Красна можуть цілими днями випасати худобу? Ми піднялись на гору, яка навіть не має назви, але на ній був встановлений великий хрест на висоті трохи більше 1500 метрів.
Коротше, не дійшли ми до самої металевої вежі на горі Топас, але в принципі і тут прекрасний вигляд на Колочаву, і ми не бачимо причини, на що нам далі треба рухатись до самої тої вежі. І так дуже гарно. Що ще треба?
До вежі на горі Топас нам залишилось йти ще десь кілометр, але залазити на неї ми не збирались, хоча це можливо. Але все ж таки, що ж то за вежа така? Її висота становить близько 65 метрів, і якщо вірити більшості джерел в інтернеті, вона мала чисто військове призначення і за часів Радянського Союзу використовувалась для калібрування радіолокаційної станції, що базувалась у селі Післярово. В цю версію ми охоче віримо, бо розміщення військових об'єктів на карпатських вершинах було далеко не поодиноким випадком, варто лише згадати дуже популярну РЛС «Памір». Та й сама назва Топас була дана як кодова, бо взагалі гора, на якій встановлена вежа, називається Красна, але якось Топас теж прижилось. Ну а в наш час гора Топас стала справжнім магнітом для екстремалів.
Ви могли запитати, а чому Юля нічого не коментує? Ну, насправді я весь цей шлях просто страждала. Це було дуже важко, я дуже боляче впала, я розцарапала собі усі ноги, мухи весь час нас супроводжували. І в якийсь момент я думала, що все, я здаюсь, я не можу. Але коли б ще я спалила за один раз 1300 калорій, так? І, можливо, нам, українцям, і варто ставити собі оці неможливі цілі, бо ми можемо все, ми незламні, ми зможемо перемогти, ми зможемо вигнати ворога. І все буде Україна.
Відбулось дещо непередбачуване, а саме якимось чином у мене не збереглась частина відео після походу. Можливо, я просто забув їх скинути. Але все ж таки ми домовились з нашою господинею пані Оленою, що вона після походу приготує для нас традиційну колочавську страву ріплянку, яку готують лише в Колочаві. Та що казати, їй тут навіть присвятили щорічний фестиваль. В мене залишилось лише аудіо того, що я розповідав. Але на крутому каналі «Двоколісні хроніки», який я сам дивлюсь і вам раджу підписатись, я знайшов відео з тією самою господинею Оленою, яка готувала для нас ріплянку. Що ж воно таке? Ріплянка готується з картоплі, яку тут у Колочаві називають ріпою. В ріплянку до вареної та потолоченої картоплі додається манка та кукурудзяна мука. І ріплянка зазвичай подається з фрігою та мачанкою.
Мачанка – це є яєчня з додаванням сметани і кефіру.
Фріга – це бринза, розтоплена зі шкварками.
Я вам раджу це спробувати. Це, отак, знаєте, по-карпатськи. Вони тут звикли куштувати все таке дуже ситне, жирненьке. І ціна за цю всю тарілку, за нашу порцію 160 гривень. Тут наїстись можна удвох такою тарілкою. Пробуйте.
Не дивлячись на сміття, погану дорогу та зарослі тропи, ми все одно віримо, що це лише тимчасово. Бо насправді ми самі бачимо, що навіть під час війни багато чого будується та розвивається.
Тому любіть Україну, підтримуйте підприємців, подорожуйте. Треба всім побачити це різноманіття нашої країни. Вона в нас найгарніша, найпрекрасніша. Тому підписуйтесь на наш канал, звісно, ставте свої вподобайки, підтримуйте україномовний контент і до нових зустрічей.